Путін офіційно анонсував своє повалення. Ну, насправді, таке дивовижне співпадіння, але це він сам сказав. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, це мені <laughs> дуже цікаво, і я стежу за всіми, все аналізую. Так от, Путін заявив, що зараз, як і в 1612 році, Росія бореться за свої права і так далі, і так далі. Хочу вам нагадати, що таке 1612 рік. 612 рік – це смута, так звана смута в історії Росії. Це тоді, коли банди, там що попало, розруха, безпреділ і так далі. Так, ну, як зараз в Росії, це правда, це він абсолютно точно сказав. Так от, в підсумку 1612 року народ вирішив сам долю з Росії, скинув попередню владу і обрав нову владу, таку ж гімняну, як і попередня, але він її обрав. І вона там призвела до чергових неприємностей. Але ключове, коли Путін говорить про 1612 рік, він говорить про безпреділ і смуту, яка існувала до того, про переворот, народне повстання, Мінін і Пожарський, ви пам'ятаєте, може, хто ці слова, там на Червоній площі стоїть їхня скульптура, і вони, значить, зробили цей переворот і обрали нове керівництво, ну, яке дуже сильно підвело Росію потім знов. Ну, це традиційно у росіян відбувається, це так далі. Але для нас важливо не те, що там з Росією як, це їхня проблема, але те, що Путін чітко відчуває, що у нього в країні зараз смута, безпреділ, і треба міняти владу. І він прямо говорить про те, що ця влада може бути змінена. І, до речі, цей же період дуже активно пов'язаний з самозванцями. І якщо версія про те, що у нас зараз не той Путін, якого обирали, ну, у нас, вибачте, у нас в світі, але у них в країні не той Путін, якого колись обирали люди, а той Путін, якого привели до влади шляхом там заміни одного Путіна на іншого, там з тими вухами, не з тими вухами, ви все це знаєте, то тоді можна теж говорити про цю саму історію з самозванцями, які керують Росією. Таким чином, ну, Путін, він знавець історії, у нього там є спеціалісти по історії, він же ж каже, що України не існувало, там все таке. Тобто у нього з історією все абсолютно точно. Тобто, якщо він щось вигадав і щось сказав, і провів якусь паралель, то щось він точно мав на увазі. Якщо він згадав про цей рік, То це точно він згадав те, що він натякає всім і всім росіянам, що треба готуватися до повстання для того, щоб повалити існуючу владу, яка не може справитися з окупантами, самозванцями, з усім іншим, хаос, коротше, і призначити нову владу. Цікаво, кого він має на увазі під новою владою? Може, це Кадиров, може, це Лукашенко, може, це Патрушев, може, Патрушев молодший, може, Медведєв претендує, а може, з Китая когось пришлють? Ну, це було б найбільш логічно. Є патрон Сі, і він може прислати свого намісника, якогось сіюнчика, і він і очолить провінцію Китайської імперії. Як ви думаєте? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені це дуже цікаво, тому що я дуже люблю почути те, що кажуть, коли навіть вони це приховують. Слава Україні! І підписуйтесь на мій канал, поширюйте, читайте мій канал Бригинець Аналітика, там багато цікавого, і щойно вийшов цікавий текст у мене там. Ставайте спонсорами. Слава Україні!